Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому відео. Як ви вже зрозуміли з назви, на вас чекає влог з двох ретритів, на яких я була в серпні. Трошки покажу, як ми з дівчатами практикували, як проводили час, як чаювали. І ви також ставте відео на паузу, заварюйте собі горнятка чаю або кави, підписуйтесь на канал, хто ще не підписан, і приємного перегляду. Їдемо в ліс. Перший ретрит в цьому місяці у мене відбувся із студією йоги у Львові, де я зараз викладаю офлайн. До речі, студія називається «Затишна», і якщо ви мешкаєте у Львові або плануєте подорож до Львова, я радо запрошую вас до нас на практики. Їхали ми потягом зі Львова до Коломиї, там на нас вже чекав трансфер до Мигова в Solid Village, де я вже була до того в червні. В більшості там були дівчата, які постійно ходять у студію, але були й новенькі, тому ми вирішили всі разом познайомитися за чаюванням. Віта взяла з собою спеціальну дошку, чабань, піали, різноманітні чаї та розповідала взагалі про чайну культуру.
Оце і є загальна чайна дошка. Є кожному підставочка. І це вже дуже прикольний символізм, бо це, типу, вважається як наше таке загальне поле, в якому ми там спілкуємося, обговорюємо щось. А це ваше індивідуальне, яке ви берете до себе, п'єте, і ніхто на нього не лізе.
Вже ввечері я провела першу практику на цьому ретриті, одну з моїх найулюбленіших, яка називається Чандра Намаскар або Привітання місяцю. А після того вже була звукова медитація. Віта грала на чашах різного розміру, глюкофоні, посоху дощу і на мелодійних дзвонах коші.
Наступного дня після ранкової йоги у нас знову було чаювання та невеличка лекція на тему філософії йоги. Ми говорили про 8 основних щаблів йоги та просто спілкувалися з дівчатами. І, звичайно, ввечері у нас знову була йога. На третій день ретриту ми нарешті дійшли до цвяхостояння. Я трохи розповіла дівчатам, що це таке та навіщо, і, звичайно ж, хто хотів, спробував для себе цю практику.
Тут 10 мм крок. Це середній рівень. Тобто не найвищий, та, щоб ви могли там всі стати, але і не найлегший. Розкрились. І заключний глибокий вдих вниз. На видиху розкрились. Є. І тепер глибокий вдих, дівчата, вирівнюємо ногу в бік з видихом. Зі вдихом повертаємося. На видиху вирівняли.
Ближче до вечора Віта влаштувала нам майстер-клас зі свічковаріння, і я була приємно здивована, наскільки вона все продумала, скільки всього привезла з собою. Кожній дівчинці скляну тару для свічок, ємкість для варіння воску, сам віск, ароматичні олії та багато-багато іншого. Свічки я робила вперше, тому уважно слухала і намагалася все відтворити як треба. Особисто мені дуже сподобалось. З допомогою та під керівництвом, а також в такій чарівній атмосфері, я б із задоволенням зробила ще не одну свічку.
Майже хвилину мішать.
Майже хвилину, так.
Так.
А до якоїсь щось має бути, щось має бачити.
До відчуття, що вже досить.
А я то чуть. Олійку ви залили і тримайте в стакані.
А мало би бути скільки? 8-9, так?
І так, ми забрали ці свічки з собою додому на пам'ять. Я ними активно зараз користуюся, запалюю їх кожен вечір, що створює неймовірний затишок вдома. У неділю, фінальний день ретриту, ми почали з Сур'я Намаскар – привітання сонцю. Згодом була медитація, і далі вже дівчата вирушили додому у Львів. А я залишилася в Solid Village чекати на початок табору для мам 2.0. На цей раз Саша організувала табір вже трохи більшого масштабу. Мам було майже в 2 рази більше, ніж попереднього разу у червні, і ми зайняли все котеджне містечко. Після вечірньої йоги вже по традиції була вечеря, на якій всі познайомилися поближче. Також було багато вільного часу, в який матусі з дітьми відпочивали, плавали в басейні та просто класно проводили час.
Добрий раночок. Іду з прогулянки з кажаном. Нещодавно тільки прокинулась, поки ще всі сплять, хочу зняти огляд території, бо пам'ятаю, що минулого разу це не робила. Так, два будиночки. Сані і ось там. <laughs> Тут файний форест, і це не пам'ятаю, як називається, басейн з підігрівом. Такі невеличкі тераси у кожного будиночку. Так, і далі басейн, звичайно, класно, але далі найцікавіше галявинка, на якій ми проводили всі наші практики. Одна альтанка, друга альтанка. Кажан знайшов м'ячик. Сюди. Ось. Там є гриль, така як гойдалка невеличка. Тут ще також на вулиці можна буде сидіти. Друга альтанка, чан і невеличкий басейн з холодною водою. І також тут таке невеличке приміщення, де можна заварити чай собі, якщо ви в чані. Тобто не треба нікуди йти. Ось так. Ну, краса. Насправді така немаленька територія, але дуже-дуже гарно і все класно продумане. Мені прям супер подобається. Ще був танцювальний майстер-клас, багато подарунків від спонсорів і, звичайно, ввечері чан. Окрім йоги на галявинці в нашому котеджному містечку, Саша домовилася, щоб ми провели практику на терасі. Вид на гори, захід сонця і незабутня атмосфера.
Давай, давайте пофоткаємо.
Рукою чіпляємося за ліве коліно і виводимо долонь пальцями вгору, продовжуючи рух. Ідемо ще глибше на скручування. Боже, як гарно. Все, залишаємося, дівчата.
Але, звичайно, не обійшлось без цікавинки. Я записувала цю практику, підключила мікрофон, і коли ми вже закінчили, я від'єднувала цей перехідник від телефону і впустила його між дошками. Я абсолютно не засмутилася, бо ми були на другому поверсі тераси, і я подумала, що цей перехідник просто між дошками впав вниз і лежить, чекає мене на першому поверсі. Але не так сталося, як гадалося, і під всіма дошками на другому поверсі був піддон, тому дістати перехідник майже було неможливо. Подумки я вже попрощалася з перехідником, але добрі люди, робітники того готельного комплексу, розібрали частину тераси, щоб я могла дістати свій перехідник.
Beh, туди не падали.
За що їм безмежно вдячна. Фінальний вечір у нас вже по традиції була медитація. Окрім класних емоцій, нових знайомств і відпочинку, атмосферу додавав мій песик Кажан, який також зі мною подорожував на цих двох ретритах. Він почував себе максимально комфортно, він взагалі в мене дуже соціальний, і, як дівчата сказали, він був талісманом всіх цих заходів.
Це тусовка малюків.
О, погнал, Стасик, let's go!
Щиро дякую всім, хто додивився цей влог до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. А в мене ще один ретрит попереду, вже наприкінці жовтня. Впевнена, що осінні ліси гори створять ще більш затишну атмосферу. А ми з вами вже зовсім скоро побачимося у нових відео на килимках. До зустрічі!